Прошу, вітайте! Це жуйка сезону двадцять двадцять три. Ця G T вісімдесят шість почала своє життя в дві тисячі тринадцятому році як звичайна стокова машина з автосалону. В стоці ця тачка дарує масу задоволення від керування, але її доля була інша. Це авто в Україні стало багато в чому першим. Це перша G T вісімдесят шість, побудована для дрифтингу. Перша машина, побудована на Чепа Racing. І, мабуть, перша машина, у якої був беззаперечний стиль, який всі люблять і впізнають досі. Але особливість цієї машини – це її власник Костянтин Андрієв, який дав їй саме той характер, який вона має зараз. Диски Cosmis Racing спеціальною кольоровою вставкою під колір плівки, яку ми постійно використовуємо в цьому проєкті. Культовий два джей зет під капотом. Спойлер шириною під два метри, який вмонтований прямо в кузов. Кастомний каркас і башбари, які пофарбовані в унікальний колір, який зробили спеціально для жуйки, а також унікальні кнопки дашборду. В сам дизайн ми вклали наступні символи. Наш тризуб виконаний в стилі жвачки. Цифра сто вісімдесят шість, яка виконана в стилі улюбленого панк-гурту Костянтина Blink сто вісімдесят два. Персональне лого-ім'я, яке намалювала для нас каліграф Яна Тупчій. Багато плівок, які ми використали в цьому дизайні, мають особливі ефекти. Це Gloss Plume Explosion, металіки, голографічні та навіть чорна світовідбиваюча плівка. Щоб віддати шану Збройним силам України, завдяки яким ми можемо створювати цю красу, тепер їх логотип – обов'язковий елемент на кожному проєкті. Це жуйка сезону двадцять двадцять три. І сподіваюсь, ми побачимо її на треках європейських чемпіонатів.